І чому б не вести передвиборні баталії чесно та з повагою? Тоді й повага до самих кандидатів у виборців зростатиме. Проте ж ні. Потрібно шукати компромати, а якщо їх немає, придумувати, відкидаючи всіляку етику, толерантність, культуру взаємоповаги між кандидатами. Ця подача бруду та цинічної інформації, що має на меті дискредитувати опонента в очах виборців, є чітко спланованою.
Лузунім розповсюджували такі листівки. А скажу, що вони точ-в-точ один в один, як і були.
Проте часом буває й недолугою. Як це можна спостерігати і тепер в передвиборному процесі агітаційних перегонів стосовно кандидата-мажоритарника Віталія Івановича Гудзенка. Як поділився політолог Володимир Леонов, все це лише підкреслює, що Віталій Іванович – сильний конкурент, якому довіряють.
Ці два документа можна сказати, що проти,
А така тактика вкотре засвідчує слабкість і непорядність тих, хто обливає брудом інших. Нинішні вибори не виняток. Брудні технології вдосконалились. Проте наразі хтось із опонентів Гудзенка особливо не вдавався в створення чогось новенького.
дивлячись на те, що
Він використав старий метод минулих виборчих перегонів на шляху до Верховної Ради.
ця підробка, ця фальшивка саме така ж, як в 12-му,
На чому й акцентував увагу Володимир Володимирович та окреслив кілька моментів, які викликають прикрість.
тих людей, які наживаються. Вночі 19 вересня цього року в Узині розповсюджували такі листівки. А скажу, що вони точ-в-точ один в один, як і були у 2012 році, в жовтні місяці, самі такі ж розповсюджувались по 92-му округу. Вона спрямована проти такої знаної впливової людини, як Гудзенко Віталій Іванович. Це є приклад брудних технологій, чорного піару. Зрозуміло, що це підробка, сфальшована, при тому дуже грубо. Якщо подивитися, підпис не співпадає, а що це? А тут, мабуть, глядачам буде цікаво, що вони хочуть пов'язати Гудзенка Віталія Івановича з партією регіонів, що він був в партії регіонів. Підробка дуже груба. Якщо побачите, підпис не його, і ще і облікова картка, і заява, і сам членський білет виписан одною датою – 4 квітня 2012 року. Ну, знані люди знають, що такого не може бути. Це факт. Зараз спостерігається, що на людей, на авторитетних людей, політиків, які так чи інакше підтримують блок Петра Порошенка, здійснюється така потужна інформаційна атака. Пов'язано це вперше з тим, що президент і його команда хочуть конфлікт в Донбасі, да, його к миру довести. Зрозуміло, це не влаштовує тих людей, які наживаються, саме наживаються на війні, на крові, або грошами, або піаром. І їм невигідно, щоб цей конфлікт так швидко закінчився. Дивлячись на те, що Ця підробка, ця фальшивка саме така ж, як в 2012 році, можна сказати одне, що команда, яка працює проти Гудзенка, залишилась саме та ж. Саме та олігархічна мафія, яка не зацікавлена, щоб до влади прийшли люди, які дійсно будуть відстоювати інтереси виборців.